Беруть відкати з мілтек компаній хтось з української влади. Давай в жопу Єрмака, не про Єрмака.
Скільки разів я от про це говорю?
Може, в тебе бере.
Ні, в мене нічого не беруть. Коли я, от щоб по-чесному, що, по-перше, я не знаю, чи це реально завжди. Я маю велику кількість сигналів, що люди готують і націнку даже свою інколи роблять з урахуванням, що до них вони, от, типу, я кажу, а чого у вас так дорого? Вони, а ти, наприклад, не рахуєш, а що до тебе, якщо коли прийдуть?
В майбутньому.
Та. Я кажу, ну, звісно, ви, мабуть, мудріші, ніж я, що ж тут зробиш? Але я і сісти, извините, не хочу за те, що, ну, така хрень ви робите. Ну, тобто, я сигнали бачу цього не один раз. Я думаю, що на неінноваційних речах, не найважливіших.
Сигнали того, що є.
Та, є оця мафійна тема, де це якось ділиться.
Що є?
І ти не можеш просто так взяти і попасти в тендер.
Хто очолює?
Та фіг його знає, ну це ж система. Диви, у тебе в системі...
Фамілію, ім'я, отчество.
Не знаю.